З глибоким сумом сповіщаємо, що відійшов у вічність житель села Хильчиці Золочівського району, військовослужбовець п'ятого прикордонного загону, молодший інспектор прикордонної служби Богдан Дволят, тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народження. Богдан самовіддано служив у прикордонному загоні, захищаючи Україну. У дві тисячі двадцять другому році, виконуючи службові обов'язки, він отримав важкі бойові поранення внаслідок підриву транспортного засобу на мінно-вибуховому пристрої. Пройшовши складне лікування та реабілітацію після важких травм, воїн до останнього боровся за життя. тридцять першого травня дві тисячі двадцять п'ятого року стан здоров'я Богдана різко погіршився. Внаслідок ускладнень, спричинених раніше отриманими травмами, він впав у кому. п'ятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року серце захисника зупинилося. Йому було лише тридцять чотири роки. Висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, побратимам і всій громаді. Світла пам'ять і шана Герою України.